Доброго дня, діти! У нас урок письма. Будемо писати велику букву Ц та списувати речення. Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Пограємо в гру так чи ні. Перше слово в реченні пишеться з маленької літери. Звичайно, що ні. Деякі імена та прізвища пишуться з великої літери. Ні, бо абсолютно всі імена та прізвища ми пишемо з великої літери. Усі імена та прізвища пишуться з великої літери. От тепер так. Клички тварин завжди пишуться з великої літери. Так, молодці. У кінці речення ставиться крапка. Не обов'язково. Що ще може бути в кінці? Знак оклику, знак питання. Виконаємо гімнастику для очей. Клоун і акробати, мавпи смішні хвостаті. Лев, але гоп, стрибає, просто в вогонь. Ай-яй-яй! Хлоп-хлоп і півпритопа, мудра собачка Кнопа. Гав-гав, усе рахує, цирк дітвору чарує. Отже, про що був наш віршик? Про цирк. Щоб написати слово цирк на афіші, нам необхідно знати, як пишеться велика літера Ц. Сторіночка двадцять вісім вашого друкованого зошита. Давайте порівняємо друковану та писану літеру. Вони, як і велика та маленька, схожі між собою. На які літери схожа літера Ц велика за написанням? На літери И та Й. Лише в неї з'явилась петля в кінці. Пропишіть велику літеру по пунктирах і будемо вчитись з вами писати літеру Ц. Велика буква Ц подібна за складом до маленької, але перший елемент має заокруглення вгорі. Починаємо писати букву нижче верхньої міжрядкової лінії. Заокруглюємо, піднімаючись угору праворуч, опускаємось вниз, зображуючи пряму похилу лінію. Біля нижньої рядкової заокруглюємо праворуч і ведемо до, ведемо до верхньої міжрядкової лінії. Потім пишемо другий елемент. Починаємо його від верхньої міжрядкової, ведемо лінію вниз до нижньої рядкової, заокруглюємо праворуч і закінчуємо нижче середини рядка. Звідси ведемо прямо вниз, переходячи у петлю. Давайте напишемо ще раз. Я на екрані, ви в повітрі. І раз, і два, і три, і. Молодці. Виконайте написання великої літери С за зразком. Велика та мала. Буква сполучення Ці, Ци, Ца. Давайте прочитаємо, яке слово тут записано. Цирк. Як ми з вами сказали на початку уроку, щоб записати на афіші слово цирк, це в нас ціле речення, цирк зі знаком оклику. Ми наголошуємо, що приїхав цирк. Нам необхідно було знати, як написати велику літеру Ц. Пропишемо рядочок цього речення і прочитаємо ще одне. Циркова вистава. Це речення продублюйте, будь ласка, після того, як наведете пунктирний зразок. Ще одне завдання у вас на сторінці. У нас є початок речення, та нам треба дописати. Давайте прочитаємо початок. На арені цап. Хто ще на арені у нас? Цуцик, цукат, киці, зайці, лисиці. Запишемо це все через кому. На арені цап, цуцик, цукат. Цукат пишемо з великої літери. Чому?
Бо це кличка цуцика. Киці, зайці, лисиці. В кінці речення поставили крапочку. Записали. Відпочиньмо на фізкульт-хвилинці. Відкриємо ваші робочі зошити в косу лінію. Відступіть від попередньої роботи два рядочки. У другому запишемо сьогоднішнє число, і в нас буде списування. Запишемо частинку тексту із підручника. Давайте ще раз прочитаємо. Це наш клас. У нас уроки. Познайомтесь, це музичний інструмент. Гуцульські мелодійні цимбали. Вам необхідно списати цей текст у зошит. За необхідності поставте відео на паузу. І згодом ми перевіримо.
Подивіться, будь ласка, на екран та перевірте, чи немає помилок. Перевірте, будь ласка, всі з'єднання. Якщо все як на екрані, поставте собі вподобаєчку, ви молодці. Якщо є помилка, виправте, пропишіть слово з помилкою після списування. Наш урок закінчився. Оцініть свій настрій за допомогою цих емотиконів. Все було чудово, нормально чи щось не вийшло? Поділіться своїми враженнями. Дякую вам за урок, на все добре, до побачення!